Уваги проект рішення про реорганізацію міської комунальної лікарні номер три шляхом перетворення в комунальне некомерційне підприємство «Міська комунальна лікарня номер три». Дане рішення дозволить покращити надання медичної допомоги жителям міста Тернополя шляхом розширення господарської діяльності закладу.
Е, є запитання до доповідача, так? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Я прошу запросити до залу представників лікарні, якщо є керівник лікарні, представники профкому, інші, хто можуть бути співдоповідачами. Навроцький Роман Ярославович.
Роман Навроцький, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Руслан Дмитрович, ми в цілому якби готові підтримати даний проект рішення по цьому. Єдине, хочемо застерегти, що дуже багато якби зверталося до нас мешканців мікрорайону Дружба, щоб десь перестрахуватися, і, і, і лікарі зверталися про те, щоб були збережені робочі місця обов'язково, щоб це не призвело до скорочення. Перше, щоб не змінилися ні, ніякі там платні послуги для тих мешканців місцевих, так, які звертаються постійно. І обов'язково, щоб це не ні, ні, ніякі дії не відбувалися з е, там, земельними ділянками чи ще чимось. Тобто такі, такі три важливі речі треба врахувати, дайте якісь коментарі з цього приводу, будь ласка.
Дякую. Власне, перше, шлях реорганізації шляхом перетворення дозволяє всіх працівників, які сьогодні є на роботі, працевлаштувати в новий комунальний, новому комунальному підприємству. Жителі міста Тернополя і Дружби, які приписані до даного лікувального закладу, будуть отримувати всі ті ж самі послуги безкоштовно, що і до цього часу. Змінюється лише а, третє, власником даного підприємства є міська рада. Тому жодних питань про зміну цільового використання чи землі, чи приміщення, чи закладу не йдеться.
А ми можемо, добре, ми можемо десь в рішенні десь прописати такі речі, які ми говоримо, щоб не, не обов'язково не було скорочення, щоб зберігалися робочі місця по тих це. Можна такі речі?
Може, ми можемо в рішенні написати доручення керівництву управління відділу охорони здоров'я забезпечити працевлаштування або запропонувати роботу всім існуючим, всім існуючим сьогодні працівникам, щоб зняти це питання. Стосовно питання майна чи питання землі, ну ви чудово розумієте, що передача майна або землі – це виключно сесійне рішення, яке пленум може навіть, навіть комунальне не може приймати самостійно без рішення сесії.